Доброго ранку, діти! Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем одяг розглядати. Ось сорочка для Іванка, гарне плаття для Тетянки. А як знайдемо штанці, будемо просто молодці. Дітки, давайте пограємо в гру. Покажіть мені футболку з карманчиком. А знайдіть футболку в полосочку. Покажіть мені велике синє плаття для матусі. А тепер покажіть платтячко маленьке для донечки. Знайдіть і покажіть мені коротенькі штанці, шорти. Знайдіть мені зелену сорочечку з коротким рукавом. А зараз синю з довгим. Покажіть мені червоний комбінезон. А де куртка? Який одяг оселився над футболкою? Вірно, шарф. Який одяг оселився між платтячками? Червона шапочка. Який одяг оселився під комбінезоном? Вірно, шорти. З одного боку від шапочки знаходяться якого кольору шкарпетки? Вірно, жовті. А з іншого боку? Зелені. Що за одяг оселився позаду комбінезону? Вірно, шарфик. А попереду? Зелені шкарпетки. Молодці, малята! Дякую за увагу. До побачення!